Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі КРІЗІ ШОУ. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, в якій нам потрібно покращувати свою швидкість, щоб втікти. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент. Так, друзі, давайте подивимося, що в нас взагалі є тут на мапі. В нас є бігові доріжки. За кожен крок нам додається плюс одна швидкість. Ми бігаємо, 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 шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, і вона все збільшується і збільшується. У нас є яєчка за десять гемів, за вісімсот, за тисячу шістсот. Також є якесь яєчко за робукси, напевно, так? Чи ні? Я можу відкрити? А, ні, блін, вісімдесят робуксів, друзі. Так, є також е, mega chest за групу, але це нам не цікаво. Е, бігові доріжки, це все відомо. Ми можемо поставити свою і бігати по плюс два з половиною, ніфіга собі. дев'яносто, дев'яносто три. Друзі, там тунг-тунг сахур. <laughs> Що тут коїться? сто дванадцять, сто шістнадцять, сто двадцять. І давайте ж спробуємо пробігти на цей старт. Ідемо, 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 ідемо. Я так розумію, що нам треба втікти від нього, він буде за нами бігати. А нам треба фармити геми. Друзі, він біжить за мною, він біжить за мною. Я зафармив один гем, я зафармив один гем, і він мене вбив, друзі. Я не встиг забрати другий гем. Давайте поставимо ще бігову доріжку, будемо бігати, ще себе покращувати. Все, друзі, я розумію сенс цієї гри. Нам треба бігати, покращувати нашу швидкість і фармити яєчка, які нам будуть допомагати, з яких нам будуть давати петів, які нам будуть допомагати фармити ще більше швидкості, і так все по колу. Так, друзі, в нас покращилася бігова доріжка, тепер вона стала зеленою. триста, триста дванадцять, триста шістнадцять, триста двадцять п'ять, триста тридцять три, друзі. Давайте вже ще разочок спробуємо. Мені здається, що зараз ми вже зможемо зафармити хоча б два-три гемчика взагалі без проблем. Так, тут два тунг-тунг сахури. Перед ними треба тікати. Давайте, тут геми є. Так, вони йдуть, вони йдуть на випередження, друзі, вони йдуть на випередження. Так, два геми зафармили. Чи встигнемо забрати третього? Встигнули. Йдемо за четвертим. Зафармили четвертий, друзі, в нас вже топова швидкість, ми можемо перед ними тікати чітко. Погнали, погнали, погнали. триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять швидкості, швидкість ще покращується, геми фармимо. сім гемів, вісім гемів, дев'ять. Біжимо за десятим, отримуємо десятий. І я думаю, що потрібно вже виходити. В нас чотириста швидкості, десять гемів, і ми можемо відкрити перше, друзі, яєчко. Обов'язково поставте свою вподобайку, поставте також дзвіночок, бо це також дуже важливо. А ми відкриваємо наше яєчко. Погнали, друзі. Відкриваємо, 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 і нам випадає анкомоновський поліс, петик який, скільки він нам дає, анкомоновський, плюс один і три, окей, його еквіпаємо. Які в нас тут взагалі є пети? Він навіть непоганий, друзі, анкомоновський, бо є дві камонки, а він анкомоновський, окей. Тепер ми фармимо по один і три, просто ходячи, а як поставимо бігову доріжку, то фармимо по вісім і сім, друзі, не по два з половиною, а по вісім і сім. Це вже дуже-дуже гарний прогрес. У нас вже п'ятсот швидкості. У нас покращилася ще бігова доріжка. А, в нас, друзі, у нас покращується бігова доріжка, коли ми фармимо новий level. У нас ось є шкала левелів. І у нас вже шостий level. І за кожен level нам покращується бігова доріжка. Вже в нас сімсот швидкості, друзі. Фармимо ще, я думаю, коли буде тисяча, зможемо Піти фармити геми ще разочок. вісімсот п'ятдесят, вісімсот шістдесят, дев'ятсот вже, друзі, дев'ятсот п'ятдесят і вже майже тисяча, друзі, в нас вже тисяча. Погнали, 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 погнали. Дивіться, як ми вже швиденько бігаємо. Старт, забігаємо і починаємо фармити наші гемасики. Перший гем є, другий, третій, біжимо четвертий. Зараз вже буде п'ятий, так, є п'ятий. Є шостий. Я думаю, знову, друзі, десять гемів нафармимо, щоб відкрити друге яєчко, і зможемо вже звідси виходити. Також, друзі, у нас є якийсь trail, прикольно. Я так розумію, що це від левелу. У нас шостий level такий жовтий, і тому в нас є жовтий trail. Так, одинадцять, я навіть, навіть, друзі, не помітив, у нас вже дванадцять гемів. Погнали, виходимо, виходимо. І в нас вже майже тисяча сто швидкості. Давайте поставимо доріжку. І зараз вже буде в нас скоро сьомий level, і доріжка ще раз покращиться. тисяча двісті, тисяча двісті п'ятдесят, все, друзі, сьомий level. Дивіться, яка у нас класна фіолетова бігова доріжка. Ми фармимо по плюс двадцять три, друзі. Так, давайте відійдемо. Тепер у нас так, тепер у нас, друзі, іншого кольору вже trail. Е, давайте відкриємо яєчко за десять гемів. Друге. Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. І нам випадає рарний soldier, друзі. В нас на нього дванадцять відсотків шанс, друзі. Тобто це дуже гарний петик. Плюс один і п'ять він ще нам дає, і тепер ми бігаючи фармимо один і вісім, а на біговій доріжці ми вже фармимо по тридцять два, друзі. Півтори тисячі швидкості в нас вже є. Давайте дофармимося до двох з половиною тисяч і підемо знову е, фармити геми. А поки, друзі, я тут прокачуюсь, напишіть в коментарях обов'язково, чи ви б хотіли бути таким самим швидким. Вже дві тисячі в нас є, дві тисячі двісті. І, друзі, дві тисячі п'ятсот також вже є. Тепер ми отак от швиденько, швиденько, швиденько бігаємо, у нас вже майже восьмий level. Давайте до восьмого левела вже дофармимося, подивитися, якого кольору буде наступна бігова доріжка і скільки ми будемо на ній фармити. Восьмий level, ми тепер фармимо по плюс п'ятдесят два на червоній біговій доріжці. І скільки ми фармимо просто так? По один і вісім. Так, друзі, в мене є гарна ідея, але ви обов'язково повинні підписатися на канал та поставити вподобайку. Я куплю ікс два Speed, бо тут побачив, що у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків знижка, і ми купимо ікс два Speed за п'ять робоксів. Погнали. Все, друзі, я купив, у нас тепер ікс два Speed, і тепер ми фармимо по три і шість, а на біговій доріжці ми фармимо по плюс сто чотири, друзі. Так, три тисячі сімсот, три тисячі вісімсот і, друзі, чотири тисячі. Я думаю, чотири тисячі ми вже спокійно можемо бігти, е, фармити наші геми. Так, друзі, але в нас тут, походу, є ще локації. Так, друзі, в нас є ще локації. Один гем, два геми, три геми, чотири. І давайте спробуємо перейти на наступну локацію. Так, ми вже можемо перейти на наступну локацію, друзі. Ми можемо на вісім локацій вперед перейти. І тут, друзі, по два геми одразу нам дається. Хоп, втекли сюди. Забираємо всі гемасики, забираємо, забираємо, забираємо. І, друзі, мене вбило! Плюс тридцять два. Добре, давайте ще разочок, ще разочок. Так, все, друзі, ми пройшли на наступну локацію. Що в нас тут? У нас тут по плюс три гемчика. Забираємо, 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 забираємо. Тут треба перескочити, але я не дострибнув, друзі. вісімдесят шість. Добре, давайте трошки ще пофармимо швидкість нашу. У нас вже скоро буде дев'ятий level. Так, у нас вже п'ять тисяч швидкості, тепер у нас синя бігова доріжка по плюс сто шістдесят дев'ять ми фармимо. А скільки просто так?
По плюс три і шість, друзі. Давайте дофармимося до десятого левела. У нас вже вісім тисяч швидкості, друзі. Як все швидко в нас пішло. дев'ять тисяч швидкості, друзі, вже майже десять тисяч. Це, друзі, десять тисяч швидкості. Давайте спробуємо на десяти тисячах швидкості пробігтися. Біжимо, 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 гемчик забираємо. І нам треба пробігти якнайбільше локацій, щоб дойти до нашої локації. Так, вже на другій локації, друзі, забираємо, забираємо, забираємо гемчики. Дострибнув, друзі, я дострибнув. Підходимо якнайближче. І погнали, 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 погнали. Я не встигнув, друзі. сто двадцять три гема. Так, зараз вже буде десятий level. Все, десятий level. Тепер у нас зелена бігова доріжка. По плюс двісті сімдесят шість ми фармимо. Давайте до п'ятнадцяти тисяч дофармимось. чотирнадцять тисяч, чотирнадцять з половиною. І п'ятнадцять тисяч, друзі, в нас вже є. Плюс двісті сімдесят шість. А так просто по плюс три і шість. Добре, погнали, погнали, погнали. Я думаю, що зараз у нас все вже вийде. Зараз ми вже дуже-дуже швидкі. Побігли, побігли, побігли. Так. І зараз, друзі, я сподіваюся, що в нас все вийде. Ні, друзі, не встигаємо. Нам ще трошки не вистачає, але давайте повідкриваємо ще трошки яєчок. Перше відкриваємо, відкриваємо, і нам випадає знову рарний soldier, окей. Зможемо одразу три відкрити, це за робукси. Це в нас, друзі, за робукси, окей, то ми відкриваємо просто так. Рарний blue troop. Він у нас дев'ять відсотків шанс. Так, давайте еквіпнемо усіх. І ще одного петика ми, друзі, можемо еквіпнути. Відкриваємо. Комоновський firefighter. Окей. Вдіваємо. І тепер ми фармимо так просто по плюс шість і два. А на біговій доріжці по плюс п'ятсот, друзі. До двадцяти тисяч дофармимося і спробуємо пробігти ще разочок. Все, друзі, двадцять тисяч в нас є. Ідемо пробувати пройти це все ще раз. Якщо ви проявите гарну активність, то тоді я зніму для вас другу частину по цій грі, і тоді ми вже зможемо все пройти. Так і так, друзі, пробігаємо. І ключовий момент. Чи в нас вийде? Побігли, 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 побігли. Так, друзі, в нас вийшло. Біжимо далі. Біжимо далі. Що? Так там немає, так там просто текстурка. Добре, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свою вподобайку та підпишіться на канал. Якщо я побачу гарну активність, то тоді я зніму другу частину по цій грі, в якій ми вже пройдемо усі локації. Дякую вам за перегляд, ще раз ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!